Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор від компанії Poputchik, модель тринадцять нуль п'ятнадцять. Компресор постачається ось в такому кейсі. Ось такий має вигляд. Тут у нас знаходиться не тільки компресор, також є ремонтний комплект для шин, для того, щоб можна було залатати прокол і доїхати безперешкодно до найближчого ес те о для того, щоб зробити повноцінно колесо. В комплекті є для цього усі необхідні засоби, також є додаткові, додаткові рукавички. До компресору йде в комплекті перехідники, голка для накачування м'ячів, шланг довжиною п'ять і сім метрів, спіральний, інструкція, також герметики всі і сам компресор. Компресор потужний на два поршні. Потужність даного компресору триста п'ятдесят ват, як заявляє виробник. Механічний манометр є і додатково ще є ліхтар. Функції автостопу в даному компресорі немає. Продуктивність заявлена в даному компресорі вісімдесят п'ять літрів на хвилину, максимальний тиск десять атмосфер. Час безперервної роботи до тридцяти хвилин, заявлено виробником. Кнопка ввімкнення компресора знаходиться збоку, кнопка ввімкнення ліхтаря з іншого боку. Під'єднується на живлення дванадцять вольт з допомогою крокодилів. Під'єднується одразу на е, акумулятор, тому що е, компресор дуже потужний. Довжина дроту живлення три метри. Довжина шлангу, як я вже сказав, п'ять і сім метрів. Давайте під'єднаємо компресор на живлення дванадцять вольт і послухаємо, як він буде спрацьовувати. Бачимо, ліхтар вмикається. Ну і послухаємо, як спрацьовує компресор. Працює е, не дуже тихо, але в той же час потужний потік повітря видає даний компресор. При купівлі на компресор обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.